В найближчі дні практично всю Україну накриють сильні дощі. Крім того, налетить сильний до штормових поривів вітер. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, двадцять шостого жовтня, опади в цей день очікуються майже по всій території країни. Суха погода передбачається лише у Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. Там буде переважати хмарна з проясненнями погода. На решті території країни пройдуть дощі. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у четвер, то вона буде контрастною. Холодніше всього буде у Чернігівській та Сумській областях, від плюс восьми до плюс десяти градусів тепла в денний час доби. На решті території буде на пару градусів тепліше, від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів, а у південних областях буде ще тепліше, до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти одного градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс п'яти до плюс десяти градусів. У Києві двадцять шостого жовтня протягом всього дня погода буде похмурою. Уночі очікується дрібний дощ, який до ранку закінчиться. Ввечері він може піти знову, але з більшою силою. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!